Ну, это и вторжение, и наступление. Это точно никакой не ДРГ. Силы и средства довольно-таки серьезные. Это штатные общевойсковые соединения, которые зашли на территорию Курской области. И здесь говорить о том, что какие-то ДРГ зашли, там мы там сейчас быстренько их оттуда выгоним. Но было бы навязчиво, надо трезво смотреть на ситуацию. Да, на сегодняшний день надо понимать, что противник не продвинулся относительно вчерашнего дня. Да, предпринимаются меры, работают все наши виды, и общевойсковые, и авиация работает достойно полностью, и ракетные войска, и артиллерия. Понятно, что моментально среагировать не получилось, к сожалению. И, ну, тем не менее, на сегодняшний день, скажем, противник остановлен, пока остановлен. Но это не значит, что там тишина. Там идут серьезные бои, противник старается и стремится.
То есть остановлен, но не истощен.
Совершенно не истощен, он тащит со своей территории подкрепления довольно-таки серьезные, бьется на марше, бьется в ходе боевых действий. Динамика большая, круглосуточно, то есть идет непрерывность боевых действий, полностью она как бы в наличии имеется. И надо признать то, что, ну, силы и средства задействовал довольно-таки серьезные. Там цели и задачи другой вопрос. Кто говорит, там Курская атомная станция, кто-то еще что-то. Надо понимать, что один из районов Курской области нашей страны на сегодняшний день, к сожалению, оккупирован.
Оккупирован.
И здесь, как есть на самом деле, так.
Невозможно. Также, извините, конечно, сколько лет назад было сказано, что мы разрабатываем оружие на науко-физических принципах, в частности, лазеры, которые должны быть. Я не знаю, что такое пересвет, но нам его показывали, возили, где-то он был. Сейчас заявляет одна из стран НАТО, что все, для борьбы с FPV-дронами и прочим, они будут использовать лазерное оружие. Мы, страна, которая, в принципе, Нобелевские премии получили как раз за лазер. У нас это где? У нас наработки эти были сделаны сколько лет назад? Где это все? Где это все? Почему мы не думаем вперед? Калашников, великолепное оружие, там вопросов нет. Но ничего, что ему возраст Калашникова, так вежливо говоря, постарше нас всех тут будет. Все-таки, может быть, прогресс тоже существует? И да, разные модификации. Но, может, это посмотрит на новые материалы, на новые возможности, новые подходы. Присутствовали люди с заводов промышленных. И мы обсуждаем, что, сколько делается, производится. Я говорю, ну, слушайте, ну, нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не 20-30, а 200, 300 там условные изделия. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, процентная ставка такая, а как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы? Как конкурировать с могучим Западом, А он гигантская экономика. И произвести больше и лучше, чтобы это пошло на фронт. Не через 5 лет, а как можно быстрее.
Ну а в той же час ми з вами вже бачили кадри і обов'язково далі також побачимо кадри того, як техніка Російської Федерації ленд-лізом переходить до лав наших захисників, або, зокрема, вона просто знищується на території РФ, і це дійсно прекрасно. Адже у Forbes зробили свої оцінювання з приводу успіхів у Курській області, що ж втратили рашисти. За 4 дні 5 бригад частково або повністю зайняли близько 400 квадратних миль Курської області та захопили в полон десятки рашистів. Через 4 дні після раптового вторгнення України до Курської області кількість підтверджених українських бригад у зоні вторгнення та навколо неї зросла щонайменше до 5. 4 армійські механізовані бригади та одна бригада самостійного повітряного штурму. Таку оцінку висловили аналітики Forbes. Загалом ці підрозділи могли контролювати до 10 тисяч військовослужбовців і 600 одиниць техніки. Додаткові підрозділи артилерії, протиповітряної оборони, безпілотників і розвідки відіграють важливу допоміжну роль. Щоб побачити масштаби українських сил під Курськом і навколо нього, нагадаємо, що влітку 23-го року Київ сформував корпус із десятка нових бригад для ведення контрнаступу на півдні. За 4 дні 5 бригад частково або повністю зайняли близько 400 квадратних миль Курської області та захопили у полон десятки російських військових. Хоча все ще можливо, що бригади не мають наміру залишатися в Росії. Наразі немає жодних ознак того, що вони сповільнюють свої атаки, йдеться в повідомленні. Ми можемо лише сподіватися, що Україна має добре підготовлений план і що ця операція перетвориться на щось більше, ніж просто значну піар-перемогу з позитивними, пробачте, політичними наслідками, вважає Артур Рехі. Це естонський військовий та аналітик. У перші години українського штурму кордону вівторок було очевидно, що принаймні 3 бригади брали безпосередню участь або виконували допоміжну роль: 22-га та 88-ма механізовані бригади армії, а також 80-та десантно-штурмова бригада. А потім у четвер 116-та механізована бригада армії опублікувала відео, знято групою безпілотника «Хорне», на якому зображені танки та БТР бригади, що котяться на Курськ. Взяті разом 5 підтверджених бригад Курського корпусу є різноманітною групою, що використовує різноманітну комбінацію колишньої радянської, європейської та американської бронетехніки. Включаються сюди колісні бойові машини піхоти «Страйкер», що поставляються США, і польські танки PT-91. Йдеться і про запаморочливий набір артилерії. Це колишні радянські 2С-3, колишні британські гаубиці AS-90 та колишні італійські М109Л, а також реактивні, пробачте, установки ПМ-70 із Чехії. Ми можемо припустити це тому, що 27-ма артилерійська бригада є одним оператором українських колісних пускових установок високомобільної артилерійської ракетної системи американського виробництва, які стріляють ракетами М30-31 із GPS-наведенням на відстань понад 50 миль. «Хаймарс», очевидно, були зайняті навколо Курська, кажуть аналітики ІСВ.
Також заборона артилерії нівелює одну із головних загроз для української операції. А що сказав аналітик? Основне занепокоєння на даний момент – це ризик ізоляції Росії українських підрозділів на фронті. Однак росіяни навряд чи зможуть ізолювати українців, якщо вони не можуть пройти через українську артилерію, щоб атакувати лінії постачання основних українських сил. І кожен день затримки цементує перемогу українців, оскільки нові підрозділи останнім часом підкочують до Курська, додали у повідомленні. Ну і з приводу розгрома військової колони, і дійсно це один із найбільших таких розгромів, наймасовіших. А далі з вами поговоримо, бо аналітики Американського інституту вивчення війни про це дописали. Те, що розгром військової колони РФ біля Рильська у Курській області, і що РФ могла втратити до 500 солдатів внаслідок цього удару. Розгромлена російська колона в Курській області вночі 9 серпня могла перевозити особовий склад 44-го армійського корпусу північного угрупування російських військ або бригади «П'ятнашка». Ідеться у звіті Американського інституту вивчення війни із посиланням на рашистські джерела. Там повідомляється, що колону російської військової техніки вдалося вразити на схід від Рильська біля селища Октябрьське Курської області. Також вказується, що колона вміщала 14 критих, пробачте, вантажівок «Урал» і «КамАЗ», які перевозили російські резерви, призначені для посилення російських військ у Курській області. Що стосується зброї, якою було завдано такого удару, ВСВ насамперед не прокоментували.
А ми нагадаємо, що прорив кордону в Курській області стався 6 серпня вранці і триває досі. Також російські воєнкори повідомляють про те, що заходять Збройні сили України і в село Плехово. Пишуть про те, що в село Плехово зайшли ВСУ. Це також на території Курської області. Типу просування досі триває. І це також не може не тішити, адже розширюють свою можливість Збройні сили України. Z-канали дописують багато про це і публікують кадри про те, що зараз Збройні сили України на Курщині займають багато населених пунктів. І окрім Плехова, це ще й Мартинівка, про яку ми до цього також вам розповідали.